Доброго всім. Ну як доброго? Я б ото сказала ранком: доброго ранку всім, да? Але ж, бляха, який він добрий, як на годину менше ми спимо, любі мої. Опять оця, знову оця херня з переводом годинників. Чи ви серйозно, блін? Це ж якийсь капець просто. Хіба так можна іздіватися над людьми? Це, ну, це реально нереально. От на що воно? Вже ж мали вони ж це відмінити, оце все, оцей порожняк просто. Це такі стреси для організму, це. У мене нема добрих слів для оцих наших, хто там приймає. Я розумію, що вони там, хто встає у 10 у раді там, вони, може, просинаються там, дай Бог, на 2 часа дня приїжджають на роботу, дай Бог, аж цілу годину вони попрацюють і заморені, заморені, але щасливі, з грошами на руках. Одногодинний робочий день вони відпрацювали, їм похер на оцю годину плюс-мінус, плюс-мінус. Ми тільки перестроїлись, тільки адекватно почали сприймати той часовий період. А тут тобі хлабись на годину раніше. Йо пересете просто. Для оце таких, як я, які ранком встать, це просто подвиг кожен день. А це ще на годину раніше треба. Любі мої, це капець просто. Наче ж були відмінилось. Що у них так карта там не лягла, чи я не знаю, чи зорі над ними не зійшлися, чи що над ними не зійшлося. Це просто жах. Я, ну, чесно говоря, не знаю, навіщо воно, оце перевод цього времени. Оце міжсезоння і так воно дає на організм. Оця зима, весна, літо, оця міжсезонка. Ти почуваєш себе, як ота курточка міжсезонка. Не то ти на літо, то тобі жарко, не то тобі на зиму, то тобі холодно. Не туди, не сюди. Так само і це переставлення оцих годинників. Якого хера? Тока дупля нарізали, що зараз 6, ні, зараз 5. Тока дупля нарізали, що зараз 5, ні, зараз 6. Это капець. Вони просто знущаються над нашими організмами. Я розумію, їм похер. Їм похер, а ми страдаємо. Як здрасте, короче.